Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам сьогодні підготувати відео, як я висаджую квіткові лазаньї. І зафільмувати, що чотирнадцятого жовтня двадцять третього року була дуже тепла днина, можна було ще ходити в футболці, а тим більше, якщо робити щось, що, я думаю, всі дуже сьогодні багато працювали на дворі. Це було дуже-дуже і тепло. Квіткові лазаньї. От навесні я почала все частіше зустрічати в нашому інстаграмі таке поняття, і вже вживу, як воно квітне, як воно гарно виглядає. Це просто прекрасно, що українського контенту, українського етеру, простору стає все більше, і такі чарівні речі ми дізнаємося саме українською мовою. Тому я вирішила доєднатися і теж, звісно, що висадити для себе і поділитися з вами, як я це роблю. Зараз в мене це буде просто процес висаджування, я вам розкажу, чому саме так, що саме, що я висаджую. Але загалом це е, поєднання, так, шарове по шарах висаджування різних цибулькових рослин, е, які квітнутимуть навесні і квітнутимуть вони поступово. От, наприклад, висаджуємо тюльпани в горщиках чи крокуси в горщиках, вони переквітли, все. Горщик в нас, ну, або витягуєте цибулини, просушуєте і далі десь їх там зберігаєте, або просто воно стоїть як декор. Може бути там мохом прикрас, я думаю, це теж гарно. Але лазаньї, вони продовжують квітування, тобто воно дуже тривале. Починають найперші, наприклад, там заквітати, не знаю, що там перше заквітне, подивимося, що там перше заквітне в мене, залежить, що я висаджу. Але, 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 то мускарі, напевно, що найперше заквітнуть, крокуси вилізуть швидко, потім нарциси, тюльпани. От, і, відповідно, це не буде одночасно, бо кожна рослина буде посаджена на певній своїй глибині. І, звісно, що це не буде одночасно, бо кожна рослина з цих цибулькових, вона все-таки має свій етап, свій період квітування, хоч це і весняні квіти, і ем, первоквіти чи первоцвіти їх називають. Тому запрошую приєднатися до мене і спробувати собі теж висадити лазані. А хто вже висаджував, буду вдячна за ваші відгуки, за ваші поради, що ви поєднали в горщик, та які горщики ви використали. Буде цікаво мені також від вас почути ваші спостереження, рекомендації. А якщо у вас вже є і квітло, це взагалі буде дуже якби цінно почути ваші коментарі з досвіду, навіть зі спостережень власних після того, як вони переквітли. Ходімо висаджувати красу і прикрашати нашу рідну Україну. Крім інстаграму, натхнення я читала ще й своїй книзі. Тут є ось один з варіантів запропоновано, і мені дуже добре під рукою мати наочне, наглядне візуалізацію та пояснення, як що за чим іде. І також тут гарно є табличка, яка підсумовує, на яку глибину садити кожний вид цибулькових рослиночок.
Один з тих горщиків, який я планувала висаджувати, він має взагалі, от початково він іде з таким додатковим піддоном, тобто ви вставляєте ще сюди цей піддон, і він має відповідно дірки. І висота цього піддона виходить десь сантиметрів п'ять. Але <clears throat> я помітила це, бо я навесні дещо висаджувала сюди, і не справлявся той піддон, та вода застоялась. Тому додаткові дірки ми зробили, попри те, що там є піддон. Тому в дні постаралися, намагалися зробити багато додаткових дірок, бо, кажу, з весни і влітку був такий застій води без тих дірок. Або в залежності, яку рослину, можливо, треба було посадити. Ну, ті, що я садила, не справлялись, тому я от вирішила, що я дам додаткові дірки, ну і сюди також вставила піддон. Нехай буде та подушка, щоб не загнивалося, ну, убезпечити себе від застою води. Вирішила на низ дати зовсім, зовсім небагато піску, бо все-таки і піддон є височенький, та і дірки, ніби як не мало би вже бути такого застою, але перестрахуватися варто, тому дала піску також. А ось це вже основна ґрунтосуміш, яку я висаджуватиму цибулькові. Тут є в мене пісок, намішаний з землею такою глинисто-піщаною, суглинок, і трішечки-трішечки чорнозем, зовсім-зовсім трішечки. І я дала агроперліт. Так, видно оці от гранули, це є агроперліт. Підготувала собі рулетку, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, буду заміряти кожний горщик, бо я висаджуватиму кілька квіткових лазань, лазаньїв чи лазань. От, тому насипаю, заміряю, втрамбовую. На низ у мене йде нарцис Full House, тут їх п'ять штук, тому от що в мене буде, скільки по штуках я конкретно не проплановувала, а те, що я отримала, тепер я це все буду міксувати. Різні види цибулькових і різну кількість. Тому тут я даю п'ять нарцисів, хоча якщо подивитись, то тут їх не п'ять, вони наскільки величезні цибулини, і навіть по дві таких ніби повноцінних великих, що ого-го, гарні, гарні, якісні. Від пана Руслана Палюги тут так, оці красені. Між шарами рекомендовано давати сантиметрів п'ять е, ґрунту. Я <laughs> тут вже так не заміряла і не впевнена, чи в мене є кругом п'ять сантиметрів. Не знаю, пробую робити перший раз, а там буде видно, який результат. Але намагалася все-таки дати достатньо ґрунту поміж шарами.
Наступний шар у мене йтиме гіацинт Альба. В кого я придбала? Катерина Горобченко, якщо не помиляюся, в неї є такі колекційні всілякі цікаві рослиночки. От, і в тому числі цибулькові. І в той же самий шар поєднаю я гіацинт із Golden Yellow, крокус Golden Yellow, бо небагато, мені здається, чи, чи, а може з десяток зараз побачу, бо відео я не пам'ятаю, бо я кілька їх купляла упаковок. От, тому я дам сюди ще й крокус. По висоті чи по рекомендованій глибині е, підходить, е, що крокус, що гіацинт, е, тому поєдную їх, місце дозволяє. До стінок я намагаюся не притуляти. Хоча пише, ніби наклейка, що витримує мінус двадцять, але ну, я щось сумніваюся насправді. Намагаюся все-таки від стінок відступ зробити. Присипаю черговий цей шар, також, так як і кругом пише, хоча б п'ять сантиметрів між шарами даної квіткової лазаньї, тому присипаю тою ж самою ґрунтосумішу. Звісно, по можливості втрамбовую, то втрамбовую кулаком, то ногою. Ногою, звісно, я не стаю на всю вагу і на всю силу, а намагаюся так полегеньку, воно ще ніби не проросло, не мала би я покалічити, звісно, але, але пробую, щоб і так не пошкодити. Ну і заміряю на всякий випадок, скільки ще лишається, бо ще ж буде один шар. Осінній крокус вирішила я дати на останній шар. І дивіться, ну так, він проросший весь, і навіть в кількох місцях є. Бо тому що його пора осінь, взагалі, якщо б його і раніше висадила, він би, ну, може не заквітнув, бо не, то, не надто великі цибулини, але взагалі зараз його пора, тому так. Тому висадила його останнім шаром цього красення. Йому якраз нормально, пише осінній шар, осінній крокус навіть п'ять сантиметрів допускається глибина. От ось так я висадила і думала потім, а як же я буду викопувати, те навесні квітне, те восени. Але ні, я восени також садила минулоріч осінні крокуси, пізноцвіти, тому думаю, що це буде допустимо, бо в певний момент треба ж буде все одно все це викопувати, виймати і цибулинки розділяти, які почали там, наприклад, ну, не так квітнуть, як хочеться, тому треба буде, не буде воно рости тут десятками років, звісно, що так як посадила. Тому так, натикала густенько, присипаю останній шар землі, ну і все, і, і до весни. З надією, що воно гарно все перезимує. Проте, можливо, прийдеться прикрити. Я побачу, я побачу, які будуть морози плануватися. Можливо, я якось пінопластом чи чим огорну і зверху прикрию, буде видно, але наразі буде стояти воно так у мене.
Вам дякую за увагу, буду вдячна за ваші відгуки, за ваші поради, підказки, особливо з власного досвіду всім. До наступних відео і па-па!